Врятували життя молодому захиснику. Військовослужбовець Владислав потрапив до медиків у вкрай важкому стані. Медики цілодобово боролися за його життя. Історія порятунку захисника у сюжеті журналіста Михайла Олійника.
Військовий Владислав служив водієм БТРу на Покровському напрямку, захищав країну. В цей час його дружина народжувала сина. Владислав мріяв, як проведе відпустку разом зі своєю сім'єю, триматиме на руках сина. Та ворожий дрон зруйнував всі омріяні плани.
Вкрай важка історія, коли поступає двадцятидвохрічний хлопець, в нього нема руки і повністю під пахою до кінця ребер відірвана частина м'язів. І здається, що врятувати зовсім неможливо. Але лікарі, хірурги, реаніматологи беруть в операційну, цілу ніч проводять за операціями, щоб врятувати життя хлопцю.
Військового доставили до головної госпітальної бази області з черепо-мозковою травмою та ампутацією лівої руки. Лікарі боролися за його життя цілу ніч. Після трьох важких операцій Владислав прийшов до тями та може самостійно розмовляти. Каже, що першим зробить, коли встане на ноги, це побачить рідного сина.
Відчуваю себе добре. Можна сказати, що відчуваю, що йду вже на поправку, але все одно до, до поправки ще трохи є. Ще трохи треба часу на відновлення. І після на відновлення, так, так вже треба трохи вже буде адаптуватися до всього, всього вже іншого, вже будеш, вже будеш дивитися вже по-іншому на цей весь світ, зовсім з іншого ракурсу. Ну, в принципі, нормально.
В ту саму ніч, коли на світ з'явився новонароджений Захар, хірурги боролися за життя його батька.
Це було в той день, коли я якраз мав виїхати на виїзд. Ми виїжджали, жінка подзвонила, що десь скоро десь буду народжувати. Кажу, хорошо, добре. Ввечері нам позвонили, сказали, що готуйтесь, хлопці, на виїзд. Ми виїхали, і все. І зранку, на наступний ранок я вже, я вже дізнався, що в мене вже син.
Військовий пережив чимало операцій. Хірургиня Ксенія розповідає, з якими труднощами довелося зіткнутися при операціях.
Ну, один з найтяжчих випадків, які я бачила, дуже велика кількість загиблих м'язів. На етапах пацієнту була проведена екзартикуляція верхньої кінцівки, торакотомія через цю рану і перикардіотомія. Це нам дало на зараз можливість встановити йому ВАК-систему для того, щоб ця рана мала можливість очищуватись. На мою думку, резекційний етап тут позаду, але його чекає ще велика кількість пластичних операцій, ваків для того, щоб закрити цей дефект.
З моменту, як Владислав потрапив до лікарні, до нього відразу приїхала його мати.
Жінка не на хвилину не відходить від сина. Прагне, щоб молода родина була щасливою. Згадує зворушливий момент заручин молодят.
Вже надвечір додому він дзвонить до мене. Обично так смс-ка яка, а це дзвонить. Я, звісно, зраділа дзвінку. Питає: мама, що ти робиш? Стоїш чи сидиш? Я кажу, стою, що тільки додому приїхали. Він засміявся, ну то каже, присядь, я тебе хочу щось спитати. Я кажу, що? У тебе, каже, є рушник вишитий. Я зразу згадалась, чого. І кажу, ну якщо треба, кажу, все знайдеться. Кажу, ну то ми приїдемо, я розпишуся. Кажу, а хто? Приїду і все узнаєш.
Зараз стан пацієнта стабільний. Попереду на Владислава чекає реабілітація та серія пластичних операцій. Але за такої підтримки, яку він має від рідних та професіоналізму медиків, хлопець переконаний, що все буде добре. Михайло Олійник, Віталій Шалдов, новини Д один.